Ваша мама додому приїхала. Подивіться, це вітер, такий вітер сьогодні. Я хотіла сьогодні на яхті покататися, домовились там за яхту, все, але ж таки піднявся вітер і прямо хвилі, і нічого не вийшло на сьогодні, але потім приїхала додому, подивіться, що робиться, мої, мої цвіточки валяються. Але Макс в сторону, мама приїхала, і мама приїхала не з порожніми руками. І тобі привіт від дяді Олега, який тобі купу всього передав.
Олег, здорово.
Давай.
Привет тебе от меня.
Купу всього, купу всього.
Большое спасибо от души, братан.
А він ще не знає мій тікток, Олег, так що може поки що не передавати.
Да?
Ой, а що тут робиться, Макс, що це ти зробив? Що це ти не поприбирав?
Ну, немного беспорядок.
Щоб ви розуміли, так, що ніхто до цього не готувався. От, от, бачите, що робиться?
Извините, это я просто хавал.
Макс, ну, ну от.
Солянчик.
Ах, мама тільки прийшла, цілий день не було.
Ну, такова моя натура, что поделаю.
Так, це Олег купив тобі каркаде, знаєш, що ти любиш.
Ой, я люблю.
Да, це каркаде в турецькому магазині, так.
От души, Олег, от души. Спасибо.
І це, як правильно, як правильно, рахат лукум, рахат лукум, так?
А, я тоже забыл. Да. Очень вкусная тема.
Ага. І Макс, те, що ти дуже любиш, я вже одну, одну чи дві з'їла.
Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, ты посмотри, боже мой, какая вкуснятина, боже ты мой, я прямо вообще сейчас буду кайфовать.
Оце, ой, вкуснятина, яка вкуснятина, салатик, ой, це просто м, смачно, смачно, смачно.
Так, все, я делаю сейчас чай нам.
Я одну з'їм, я одну з'їм.
Так, а це що, томатна паста чи що це?
Ну, а це, це я взяла до борщика, е, там теж в турецькому магазині, Олег сказав, бери, що треба, бери. Ну, я вже не нагліла, більше ще багато, очі загребущі, руки теж.
Угу.
Я багато б могла, могла б ще взяти, але я ж маю совість. Я ж маю совість, так що так, Макс, це зараз все прибираємо, миємо. Я так... Я вже поїла, ми вже посиділи, походили, і по набережной, і везде, боже, такий вітер піднявся. Короче, мама вже вдома.
Мама, кстати, это вроде как арабская, слышишь? Во- э, С Ближнего Востока вот это, чай, как я понял.
Ну,
Потому что тут на арабском, я так понял, написано, или что за язык?
я вже вдома, відосики вкупу наробили, але немає часу виставляти. Зараз щось повиставляю. Все, всім гарного вечора. Боже, хотіла сьогодні в ефір вийти. Я не знаю, чи я буду. Я, я, ну, коротше, цілий день мене не було. Не знаю, що я встигну.
Я проснулся, мамы нема.
Але завтра. <laughs> Але завтра, я думаю, що я завтра вже нікуди не йду.
И только сейчас я увидел, восемь часов вечера.
А знаєте чого? Бо нічого не ходить. Немає авто, у автобусів завтра неділя, так що я буду вдома. Так, все.
Ну и правильно. Все, чус.